Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчата. З вами я, бабуся Надюся. Хочу запропонувати чудові казки про дружбу. Сьогодні ми ознайомимося з казкою «Грибна поляна». Якось пішов мураха до лісу по ягоди. Ходив узліссям, блукав галявинами, мочив лапки в болоті та знайшов гарну ягідку журавлини. Велику, соковиту, смачну. Ух, варення наварю! Зрадів мураха. Коли дивиться, у траві гриб росте. Ох, мураха аж підстрибнув з радощів. Мало ягідку журавлини не впустив. Який же я гриб знайшов! Тепер ще й супу наварю і на зиму насушу. Це мій гриб, раптом мовив хтось згори. Я його перша побачила, здалеку летіла. А у тебе й так уже ягідка є, досить тобі. Підняв мураха голову і побачив бабку. Бабка сиділа на шапинці гриба і сердито витріщалася на мураху. Ні, я першим побачив, обурився мураха. Засперечалися вони. Мураха ніжками тупотить, а бабка крилами махає. Мало не побилися, коли чують. Відійдіть від мого гриба, це я його першим знайшов. Просто за підмогою ходив. Мені самому його не підняти. Хом'як сердито сопів, дивлячись на сперечальників. І де твоя підмога? <laughs> Захихотіла бабка. Не знайшов, зітхнув хом'як. А я в лісі найсильніший. Я цей гриб запросто донесу, тож він мій, вирішив не здаватися мураха. А я дівчинка, дівчаткам треба поступатися, образилася бабка. А я першим знайшов, тупотів лапами хом'як. А я ваш гриб зараз узагалі з'їм. Ха-ха-ха! Захихотів равлик, заповзаючи за шапинку. Не чіпай, це мій гриб, мій, мій! Разом кричали сперечальники і почали стягувати равлика з гриба. А він слизький, приклеївся до гриба і регоче. Ха-ха.
Поки всі сперечалися та з равликом боролися, небо затягнуло хмарами і пішов дощ. Веселі краплі швидко загнали сперечальників під гриб. А равлик з'їхав з мокрої шапинки і повз у траву, похитуючи ріжками та посміхаючись. Мій, ні, мій, а я кажу мій, чулося крізь зливу. Чого ви тут галасуєте? З гірки спустився горобець. Вилазьте, он уже й дощ скінчився. Гляньте, яка гарна веселка. Ніколи нам на веселку дивитися. У нас тут гриб, похмуро відповів хом'як. Вирішуємо, хто його забере. Увесь, залився сміхом горобець. Та такий величезний гриб можна запросто поділити, і усім вистачить. Здивовані друзі вилізли з-під шапинки і мовчки подивились на гриб. Ні в року собі гриб, поворушив вусиками мураха. Це, напевно, був грибний дощ, ахнула бабка. Оце так, сплеснув лапами хом'як. Це ж треба як підріс. А ми тут мало не побилися. Тепер і нам вистачить, і навіть горобцю. Як добре, <laughs> що можна більше не сваритися, свіркотіла бабка. Маленький гриб теж можна було поділити на всіх, посміхнувся горобець. Ділитися завжди краще, ніж сваритися. І друзі радісно затанцювали навколо величезного гриба, якого тепер вистачало на всіх. І можна було навіть іще когось залюбки почастувати, адже горобець мав рацію – ділитися завжди краще.